Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись по енергіях на найближчий тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка та Слов'янськ. Боротьба триває, руйнації, на жаль, будуть. Давайте Дружківка. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчий тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Дружківка Донецької області. Покажіть нам. Житлові будинки, цивільне населення будуть тероризувати. Прихильники ворога зливають позиції, знову ж таки, наражають місто на небезпеку і на руйнацію. Все одно є оптимісти, да? Надія нас не покидає, але ну, дуже небезпечно, дуже небезпечно. Да. Хто ще не евакувався, для дітей показую загрозу. Саме житлові будинки, цивільне населення. Зараз тероризують в першу чергу цивільне населення. Друзі, ніхто, окрім вас, не попіклується про вашу безпеку. В першу чергу відповідальність на вас. Зрозуміло, що ніхто не відповідальний за те, що на нас напав скажений сусід, але безпека – це в першу чергу відповідальність кожного, особливо безпека ваших дітей. Добре, поїхали далі. Краматорськ. Краматорськ з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Краматорськ на найближчий тиждень, на найближчі сім днів з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Покажіть нам. І тут ситуація така сама, і логістика під загрозою, і тут прям і Краматорськ, Краматорська громада, прям околиці міста, навколо міста.
Логістика під загрозою. У вас більш такі небезпечні карти. От прям тут і балістика може бути, щось таке швидке стосовно обстрілів. Хоча ер ес зе ве летить так само. Подивіться, терор цивільного населення залишити без світла. Ну і, звісно, якщо десь зможуть, то і захоплять наших, ну, тут і про Де Ес Ен Ес, і про наших захисників мова йде, але більше терор, терор цивільного населення. Ну, щоб залишити без, без будинків, десь, можливо, загроза, да, десь загроза може статися, як люди десь під уламками, під завалами, от щось таке неприємне може. Дай то Боже, щоб відвело, але карти про це попереджають. Так, Костянтинівка. Костянтинівка, покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном на найближчий тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Костянтинівка, покажіть нам. Ну, тут прям на витримку випробовують населення цивільне. Просто стирають з лиця землі. Ворог намагається тиснути на цивільне населення, робити все, просто от нищити, нищити вщент, щоб просто неможливо було жити і люди виїздили. Просто щоб в цьому місці не було майбутнього, зруйнувати під нуль. Просто під нуль. Щоб люди шукали десь кращого майбутнього в іншому місці. Ну і картка ворога, в принципі, показує нам про те, що знову ворог може десь просунутись ближче до міста. Ну, використовувати якусь нову тактику, але все одно воно їм дуже багато смертей з, з, з їхнього боку, дуже, дуже багато втрат. Але ну, якусь хитру нову тактику можуть використовувати, щоб просунутись ближче до міста.
Так, і Слов'янськ. Слов'янськ з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Покажіть нам основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам загальним фоном по енергіях Слов'янськ на найближчі сім днів з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Тут більше, більше як Слов'янська громада. Подивіться, майже на всі міста ця смерть повиходила. Знову ж, через злиття інформації ждунами наражають на небезпеку. Тут і цивільне населення під загрозою, і якісь е, продовольчі склади можуть бути, і не тільки продовольчі. Але тут більше, все ж таки, Слов'янську зрозуміло, але тут більше як по всій громаді працюють вони. А щось позитивне по цих чотирьох містах: Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. На три карти. Щось позитивне на найближчий тиждень. Покажіть нам. Якісь позитивні новини будуть для нас. Віра, зцілення, укриття. Ну, можливо, я не знаю, що може бути стосовно, да, стосовно якихось укриттів. Але, в принципі, надія нас не покидає, віра нас не покидає в те, що все можна відновити. Ну, але такий важкий, дуже важкий період. Дайте Боже, щоб це просто похолодання було, але ну, вся громада під небезпекою. Через обстріли, в принципі, ну, це логічно. Як я неодноразово казав, до кінця активних бойових дій, на жаль, так воно і буде. Тому, друзі, тримаємося. Дуже вас прошу проявити активність, поділитися цим відео з друзями, поставте вподобайку. Вам це зовсім нічого не коштує, мені буде дуже приємно. Напишіть якийсь коментар, навіть якщо вам не сподобалось відео, напишіть щось погане. Приймаю критику. Тому чекаю від вас чесних відгуків. До нових зустрічей!